На годинниках сімнадцята. Це означає, що в марафоні «Час новин». Випуск для вас підготувала я, Анастасія Даугуле, та інформаційна команда «Інтера». Про гучні вибухи повідомляють жителі Ухти. Це Республіка Комі у Росії. У місті через гучномовці оголосили про дронову небезпеку. На відео, що публікують очевидці, є ураження на тамтешньому ен пе зе. Зокрема, з одного резервуару витікає рідина. Місцеві у соцмережах повідомляють про евакуацію з торговельно-розважального центру і про те, що пожежні машини прямують у бік аеропорту. Саме летовище, саме летовище закрили на зліт і посадку. Ухта розташована за тисячу вісімсот кілометрів від України. І це вперше, коли дрони атакують Республіку Комі. Цієї ночі українські безпілотники атакували Саратов у Росії. За даними Генштабу зе ес у, ударили по місцевому нафтопереробному заводу. Це підприємство – одне з основних об'єктів паливної інфраструктури Росії, яке забезпечує нафтопродуктами окупаційні війська. Щорічна потужність переробки сягає семи мільйонів тонн. Після влучання безпілотників там спершу прогриміло, потім спалахнула пожежа. Росіяни у пабліках публікували кадри та скаржилися на вибухи. Місцева влада повідомляє про одного загиблого. Жителів трьох багатоквартирних будинків евакуювали. В аеропорту Саратова запровадили тимчасові обмеження. Там не приймали і не випускали літаки. Командний пункт батальйону росіян у районі міста Олешки на Херсонщині уразили українські військові завдяки високоточному бомбовому удару повітряних сил. За інформацією Генштабу, знищено двадцять п'ять окупантів, щонайменше одинадцять зазнали поранень. Серед ліквідованих командир, очільник штабу, очільник інженерної служби та командир одного з взводів батальйону. На Сумщині за добу дев'яносто обстрілів по сорока п'яти населених пунктах. Росіяни не припиняють гатити по селах та містах. Є поранений, є руйнування. Детальніше про наслідки обстрілів дізнаємося у нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона наживо зі студією. Юлію, вітаю! Розповідай, будь ласка, яка у вас нині ситуація?
Добрий день, Насте. Розпочну з гарної новини. Сили оборони України звільнили та повністю зачистили від російських окупантів село Безсалівка на Білопільщині. Сьогодні це підтвердив Генеральний штаб Зе Ес У. Та росіяни продовжують обстрілювати Сумщину. Сьогодні ворог знову атакував безпілотником будівлю обласної адміністрації. Поцілив по даху.
Той вибух, який ви чули, не завдав шкоди мешканцям нашого міста. Поранених або загиблих немає. Цей прильот безпілотника був в центральну частину міста, не в житлове приміщення. На місці працюють всі відповідні служби.
За добу ворог дев'яносто разів відкривав вогонь по наших територіях. На Краснопільщині після удару загорівся будинок. На Шосткинщині пошкоджено об'єкт цивільної інфраструктури, в Лебединській громаді нежитлову будівлю. У Серединобудській громаді шістдесятишестирічний чоловік наступив на міну, ймовірно, так звану пелюстку. З численними пораненнями його ушпиталили. Напередодні росіяни обстріляли ракетами місто Середино-Буду. Зайнявся приватний будинок. Сусіди кинулись його гасити, але врятувати оселю вже було неможливо. Правоохоронці допомогли винести особисті речі. У господині вісімдесятисемирічної жінки гостра реакція на стрес. Поліцейські доправили її в лікарню. А також допомогли евакуюватись шістдесятиоднорічній сусідці, яка самотужки не пересувається. Її будинок також було серйозно пошкоджено. Насте?
Дякую дуже, колего. Це була Юлія Зайцева з повідомленнями щодо безпекової ситуації на Сумщині. Троє людей загинули на Одещині. Вони купалися у морі, коли у воді вибухнули невідомі предмети. За даними очільника області Олега Кіпера, один чоловік підірвався у Кароліно-Бугазі, у Затоці чоловік та жінка. У поліції повідомляють, що особи загиблих встановлюють, а на місці працюють піротехніки. Варто зазначити, що відпочинок на пляжі, де пролунали вибухи, офіційно заборонений через мінну небезпеку. В оперативно-тактичному угрупованні Одеса нагадують, що нині на Одещині офіційно функціонують тридцять дві зони, придатні до безпечного купання. З них тридцять розташовані в Одесі і ще по одній у місті Чорноморськ та у селі Приморське Ізмаїльського району. тридцятиоднорічний поранений чоловік звернувся по допомогу лікарів у Херсоні. Як повідомили у міській раді, у нього мінно-вибухова травма. Близько шістнадцятої години росіяни скинули на середмістя Херсона вибухівку з дрона. Наразі медики дообстежують постраждалого. Кількома годинами раніше в області внаслідок ворожих атак безпілотників загинули двоє людей. Як повідомили в обласній прокуратурі, у селі Станіслав убитий чоловік тридцяти семи років, у селі Дніпровське загинув місцевий житель сорока восьми років. Залізнична станція у місті Синельникове на Дніпропетровщині опинилася вночі під масованим ударом росіян. Виникла пожежа на місцевому вокзалі, будівля частково зруйнована. Як повідомляє голова правління Укрзалізниці Олександр Перцовський, працівників станції евакуювали, тож жертв серед персоналу немає. Частина поїздів скасована або курсуватиме за зміненими маршрутами. Можлива затримка руху. Наразі пошкоджену інфраструктуру залізниці почали відновлювати.
В Ізраїлі готуються оголосити мобілізацію десятків тисяч резервістів для окупації Гази. Про це повідомляє ізраїльська преса. Мобілізація стане частиною військової операції із повного захоплення сектору Гази. Цахал готується до входження у місто Газа та переміщення цивільного населення на південь. Очільник Генштабу Ізраїлю доручив мінімізувати ризики для заручників, яких досі утримують у Газі. Напередодні понад сто тисяч людей вийшли на вулиці Тель-Авіва на мітинг проти плану повної окупації сектору Гази. Протестувальники вимагали припинити військову операцію та звільнити п'ятдесят бранців, які перебувають у руках бойовиків.
Мій чоловік та інші заручники у надзвичайній небезпеці. Рішення про відправку армії вглиб Газу становить небезпеку для мого чоловіка. Але ми все ще можемо зупинити цю катастрофу. І звідси я знову хочу звернутися до президента Трампа та пана Віткофа. Нам не потрібні нові війни, нові жертви, нові загиблі заручники, нові загиблі солдати. Нам потрібна угода. Угода, яка покладе край цій війні та врятує їх. Будь ласка, ви ті, хто можете це зробити.
Поліція Лондона затримала майже пів тисячі демонстрантів під час акції підтримки забороненої пропалестинської групи. І це найбільший масовий одночасний арешт у британській столиці за останні десять років. У поліції пояснюють, чинили згідно із законом про боротьбу із тероризмом. Кількох людей узяли під варту через напад на правоохоронців. Водночас міністерка внутрішніх справ країни наголосила, ніхто не порушує право на протест, але варто пам'ятати, що сприяння забороненим організаціям – це злочин. А демонстранти підтримують угруповання, які скоювали напади з тяжкими наслідками. Заарештованих відправили до в'язниць, а після підтвердження особи відпустили під заставу з умовою не ходити більше на такі заходи. Масштабна пожежа спалахнула у національному парку Везувій в Італії. Триває третю добу. До гасіння залучили шість пожежних літаків та армію, яка охороняє дороги та допомагає переміщувати у зону лиха автоцистерни з водою. Роботу вогнеборців ускладнює сильна спека. Полум'я настільки потужне, що його видно і у Неаполі, і у провінції. Місцева влада припускає, що це міг бути підпал. Всесвітні ігри тривають у китайському місті Ченду. Це головні змагання для неолімпійських видів спорту. Участь у них беруть близько п'яти тисяч учасників з понад ста країн світу. Попереду ще тиждень змагань. Україна отримала дев'яносто сім ліцензій на виступи. Серед переможців український боєць джиу-джитсу Богдан Мочульський. Він став чемпіоном ігор, виборовши золото у свого конкурента з Нідерландів Еко Вандервейра. Для прикордонника Мочульського це третє золото у кар'єрі на Всесвітніх іграх. Тож він у переліку найтитулованіших спортсменів з джиу-джитсу. Далі ексклюзивний коментар спортсмена.
Насправді розраховував на максимальний результат, робив все залежне від себе, щоб здобути максимальний результат зараз. Я радий, що все вдалося. Я включив гімн, підняв прапор України в далекому Китаї. Для мене це було важливо. Ну, насправді я ніколи не загадую перед змаганнями за результат, але, ну, як правило, я налаштований на максимальний. Я в структурі Державної прикордонної служби України, не в Зе Се У, в Силах оборони України. Ну, звісно, що вони підтримують, вони, вони першочергово, хто допомагає мені, хто йде на зустріч, дає можливість тренуватись, дає час, бо в будь-якому випадку у мене є об'єм роботи, який я маю робити, і поки я ось тут на змаганнях, хтось мені, хтось цей об'єм має робити. Тому сто відсотків вдячний моїм побратимам, які завжди мене підтримують. Навпаки кажуть, якщо треба, тренуйся більше, ми там менше поспимо, ми менше проведемо час зі своєю сім'єю, але це також для них важливо. Мені, звісно, приємно, але ну, я, я не можу, мені не вистачає совісті забирати чийсь час і тренуватися більше.
Рушник надії. Така акція відбулася на Рівненщині. Місце обрали символічне – Дубенський замок, який ніколи не був захоплений ворогами. Прийшли мами, дружини, сестри полонених і зниклих безвісти, щоб залишити на полотні імена своїх рідних з надією на повернення. Репортаж Сніжани Сидорук.
Я чекаю чоловіка коханого, який дуже був люблячий, який шанував мене дуже, любив, поважав.
Чоловік пані Раїси зник безвісти торік у вересні. Останній дзвінок був із Запорізького напрямку.
сімнадцятого вересня він зателефонував до мене і сказав: «Кохана, вітаю тебе з наступаючим днем народження. Проведи це свято гарно, але я йду на позицію, і позиція буде важка». І от так сталося. Пройшло моє день народження, і двадцять п'ятого прийшло сповіщення. Пропав безвісті.
Тепер його ім'я дружина вишиває на полотні старанно, голкою виводить Михайло, позивний «Дід». Чоловік пішов у військо у серпні двадцять третього. Доки був на фронті, розповідає жінка, народилася внучка. Про неї дід і не знає.
У нас народилася внучка.
І тепер ми думаємо, що він мусить повернутися заради внучки і за нас, заради нашої родини.
Синочка чекаємо. Три роки і п'ять місяців вже.
Зі своїм сином пані Алла втратила зв'язок ще на третій день повномасштабного. двадцятидворічний Орест перебував на строковій службі у столиці.
Місяць вже лишилося, мав вже додому якби йти, бо півтора року вже відслужив. І почалася війна повномасштабна. двадцять п'ятого ми говорили, а з двадцять шостого вже перестав виходити на зв'язок. Бачимо сина в полоні, але нема підтвердження. Ну, надіємося, віримо.
Рідні безвісти зниклих і військовополонених зібралися, щоби вишити спільний рушник надії. Ініціативу започаткували у Києві, а згодом до неї доєдналися жінки у регіонах.
Сенс у тому, щоб отак от зібратися, рівний рівному, поговорити, розказати свою історію, висловитись, вислухати. І зрештою, коли ти е, бачиш вишите твоїми руками ім'я і позивний свого сина, тобі здається, що ти не просто молишся уже до Бога думками, а ти просто йому показуєш: ось я вишила на полотні, побач, будь ласка, поверни.
Рівнянки працюють за особливою технікою. Її авторка – відома місцева мисткиня Олена Медведєва, яка так гаптує книжки.
Ця техніка має назву ниткографіка. Вона виникла тоді ще при створенні першого вишиваного кобзаря. На сьогодні вона переймається іншими жінками, вони копіюють цю техніку, і ось саме нею вони вишивають імена своїх рідних.
Кожна жінка мережить ім'я своєї надії на маленьких клаптиках полотна, далі їх шиють у єдиний рушник.
Перший шматок декорується візерунком Великої Волині чорно-червоними нитками. Це візерунок з альбому Олени Пчілки. Ось тут ви бачите повністю вишитий вірш Руслани Броновицької.
До заходу долучилися вісімдесят жінок, дубенчанка Раїса тут разом з чоловіком Олегом. Саме він вишиває ім'я їхнього єдиного сина Назара. Той зник у лютому цьогоріч на Донеччині. Батьки не втрачають надії.
дев'яносто вісім відсотків, що він загинув. Шанс лишається, звичайно, але надія живе, але це дуже складно сидіти вдома і кожна деталь. І спілкуватися з людьми дуже тяжко, а тут ми всі однакові, всі з одною метою.
Акцію провели у Дубенському замку, і це, переконані організатори, символічно.
Наш замок має особливу силу. Особливу силу в чому? Що в тому, за всі роки його існування він ніколи і ніким не був здобутим. Тому ми віримо, що так і наша Україна. Вона звільниться, а наші герої повернуться.
Так за один день на полотні з'явилося сорок імен зниклих безвісти та військовополонених. Вишиватимуть рушник надії до середини вересня. Далі його передадуть до столиці, де на День захисників і захисниць представлять вироби з усіх регіонів України.
Ну, для нас віра, надія, любов така наша материнська. І Божа милість, ми надіємося, що ми зустрінемо своїх дітей живими і здоровими.
З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Оновлений випуск новин готуємо на вісімнадцяту годину, а доти з вами Олексій Фадєєв. За мить він доєднується до ефіру. Колего, прошу.
Дякую, колего. Так, протягом наступної години будемо говорити про ситуацію в українських регіонах на лінії фронту і на ринку, світовому ринку нафти і нафтопродуктів. Не пропустіть.